Перелік країн, які громадяни яких можуть отримати українське громадянство, його буде визначати Кабінет Міністрів. І ніде немає заборони на те, щоб це була Російська Федерація. Так, є необхідність враховувати те, що якщо це країна Євросоюзу чи країна, проти якої санкції, то той, хто буде надавати це громадянство, тобто президент, повинен це враховувати, але це не означає, що він не може надати громадянство громадянам інших країн. І справді ті, хто громадянство отримають, повинні будуть служити в українській армії. І як це буде кореспондуватися з законодавством тих країн, громадянство яких вони ще мають, не зрозуміло. Відповіді на ці питання немає. Як немає відповіді на те, чи суперечить цей законопроєкт, який став законом Конституції. Тому що, на думку багатьох, суперечить, але Конституційний суд ще не виніс рішення з цього питання. Якщо винесе, і якщо це буде рішення не так, як трактує оцей закон, то, очевидно, в такому разі закон буде скасовано. Одним словом, проблем з цим законом є дуже багато, хоча є багато плюсів, тому що, ще раз підкреслюю, ідеологічна основа того, що Україна є батьківщиною для всіх, хто з Україною пов'язаний, хто тут народився, хто є етнічним українцем, хто знає українську мову і українську історію, що надзвичайно важливо, бо це були норми, які з ініціативи нашої фракції були внесені до цього закону. Це для таких людей відкриває нові можливості, але не думаю, що таких людей буде аж дуже багато.